Успішність учнів дещо поліпшилася. Про це свідчать результати другого етапу моніторингу якості освіти у закладах загальної середньої освіти. Про них на брифінгу в медіацентрі ОВА розповіла начальниця управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксана Компанієць.
За словами Оксани Компанієць, динаміку результатів навчання після закінчення початкової та базової освіти досліджували серед учнів шостих-восьмих класів із двохсот двадцяти п'яти шкіл України. Від області участь у дослідженні брали сім закладів середньої освіти. Для проведення моніторингу розробили нові тестові завдання з української мови та математики.
Учнівство шостих класів показало дещо кращі результати як з математики, так і з української мови. Хоча, в принципі, більшість е, учасників виконали завдання на середньому рівні і минулого року, і у дві тисячі двадцять четвертому році. Разом з тим, кількість таких учнів в цьому році зменшилася, і, відповідно, ми маємо збільшення учнівства, яке досягло результатів достатнього рівня, і маємо деяке збільшення результатів високого рівня.
Учасники тестування восьмих класів показали дещо гірший результат з математики.
Якщо ми говоримо про шості класи, то тут маємо такий обережний оптимізм, тому що маємо хорошу позитивну динаміку в результатах. Вона незначна, але все-таки вона є, і разом з західними, західним макрорегіонів, регіоном ми, наші області показали таку найкращу динаміку в цьому плані. Маємо зменшення на вісім відсотків результатів середнього рівня, і при цьому вони в більшості розподілилися на результати достатнього і високого рівня. Тобто тут маємо покращення.
З української мови значних змін у результатах тестування учнівства не виявлено.
Маємо ем, збільшення частки учнів, які виконали завдання на достатній рівень, більш ніж на десять відсотків, але тут воно відбулося як за рахунок зменшення, ну, покращення результатів, тобто зменшення кількості середніх результатів, так і е, зменшення кількості учнів, які досягли високого рівня. Тобто тут такий трішечки є негатив, тим не менше це хороша динаміка.
В управлінні якості освіти рекомендують педагогам використовувати дані моніторингу, щоб підвищити якість навчання.